Що в першу чергу є обов'язок кожного громадянина України, який перебуває на військовому обліку? Він зобов'язаний протягом 60 днів з дня набрання чинності цим законом уточнити адресу проживання, номери засобів зв'язку, адреса електронної пошти за наявності електронної пошти та інші персональні дані. Звертаю вашу увагу всіх, хто веде військовий облік. Це не має відношення до правил військового обліку призовників, військовозобов'язаних, резервістів. Тобто я, як відповідальний за військовий облік, я не скеровую своїх працівників йти і оновлювати дані. Ні, бо <clears throat> в мене є свій додаточок 2 до порядку 1487, яким я як особа відповідальна за військовий облік можу там повідомити про порушників і тощо. А те, що передбачає цей закон, це не вимога правил військового обліку призовників, військовозобов'язаних і резервістів. Дивіться, якщо відбувається якась зміна, <clears throat> я відразу прораховую на 25 кроків наперед, а як це вплине на спеціаліста, відповідального за військовий облік. Оскільки це законодавча зміна, якої немає у нас в порядку 1487, з яким працює безпосередньо спеціаліст з військового обліку, то по факту виходить, що <clears throat> я, як відповідальний за військовий облік, до цієї законодавчої зміни не маю зовсім відношення. І якщо він протягом 60 днів туди сходить чи не сходить, мені абсолютно немає хвилювати. Це вже, як то кажуть, його проблема. Тепер йдемо далі. <clears throat> Він же не порушує правила військового обліку тут. Він порушує абсолютно інший закон, який дав перехідні положення уточнити дані. Як ми їх будемо уточнювати? У разі перебування на території України шляхом прибуття самостійно до ТЦК, але ми знаємо, що там відразу ВЛК, ШМЛК і тощо, <clears throat> за місцем перебування на військовому обліку чи за своїм місцем проживання, або до ЦНАПу. Окей, я можу навіть піти до ЦНАПу, якщо я не хочу йти до ТЦК, я можу це зробити в ЦНАПі. Або через електронний кабінет призовника, військовозобов'язаного, резервіста за наявності. Тобто, якщо я не хочу йти в ВЛК, будь ласка, в мене є варіант піти ножками в ЦНАП, варіант номер один. В мене є варіант номер два. Я, коли запрацюю електронний кабінет, реєструюсь в електронному кабінеті і поновлюю це там. Мені не треба йти в ТЦК, не треба тоді. Або ножками в ТЦК, або я ножками йду в ЦНАП, або я відкриваю електронний кабінет, заходжу туди. Кожен обирає для себе варіант сам. І я, якщо навіть за кордоном, <clears throat> якщо чоловік за кордоном, я є військовозобов'язаний, Шляхом повідомлення на офіційну електронну адресу або на офіційний номер телефону, які зазначені на офіційному сайті ТЦК за місцем перебування на військовому обліку, або через електронний кабінет призовника військовозобов'язаного резервіста. <clears throat> Електронний кабінет призовника ще не працює, тому що громадяни, які перебувають на військовому обліку, в добровільному порядку реєструють свій електронний кабінет. Це не обов'язок. От в тій редакції, яка пішла на голосування, це добровільний порядок. Я хочу — реєструю кабінет, не хочу — не реєструю кабінет. Кабінет ще не працює. Чому? Тому що тільки з 4 квітня поняття електронний кабінет, <clears throat> персональний кабінет захищений відокремлений веб-сервіс, за допомогою якого призовнику військовозобов'язаному резервісту, який пройшов електронну ідентифікацію, надається доступ до інформації про його персональні службові дані, а також до послуг. <clears throat> Воно запрацювало тільки на рівні закону. Воно ще не запрацювало. Кабмін ще порядок не підготував і фізично його ще немає. Тому в мене що виходить? <clears throat> Починається відлік 60 днів. Якщо не працює електронний кабінет, я йду тоді в ЦНАП. Якщо буде обмін між ЦНАПом і ТЦК, <clears throat> іду оновлю інформацію в ЦНАП, якщо не хочу йти в ТЦК. Якщо протягом 60 днів <clears throat> запрацює електронний кабінет, я добровільно реєструюсь в електронному кабінеті і оновлюю через електронний кабінет.